Саржин Яр, вечірній вайб, субота. Я хочу сказати, що таке я бачив тільки в Китаї. Щоб отак от стільки було бажаючих грати в настольний теніс, причому на досить пристойному рівні, я хочу сказати. Тому Харків це точно скоро буде столицею настольного тенісу. Всі столики зайняті, всі грають по повній, парами, одинаки. Супер. А знаєте, що я згадую? 22-й рік. Дві людини, коли я зрозумів, що точно в Харкові буде все нормально. Такий фонарик прив'язали і грають настольний теніс. Тоді я не пам'ятаю, то чи восьма вечора була, чи 10-та комендантська година, чи 9-та. Вже не пам'ятаю, але один так ось цей столик був. А зараз все забито.